Вітаю всіх! Хочу зробити таке загальне відео. Я поки що не роблю там деокупації, загроз, бо відновлююсь. Я про це вже кажу в кожному відео, тому зараз загальне відео про тези Зеленського. Одна з тез мене так здивувала. Пан Зеленський каже, що <laughs> вибачте, <clears throat> нас тридцять одна тисяча втрати, наші З С У тридцять одна тисяча, потім ще один додав десь сім-вісім зникли безвісті, до, до сорока тисяч втрати. Ось скажіть, будь ласка, в Росії там десь чотириста тисяч. І в нас постійна мобілізація, через втрати під сорок тисяч. Не смішно. Дивіться, давайте так. Наскільки Зеленський каже правду про те, що в нас втрати до сорока тисяч? Наскільки Зеленський правду каже про наші втрати сорок тисяч? Серед З С У наші втрати сорок тисяч. Наскільки це правду каже наш президент? Маніпуляція, звісно, це неправда. Дивіться, сорок тисяч там однозначно є. Там є втрати в сорок тисяч, але це як сорок тисяч кого? Битими, пораненими, зниклими безвісті. Є. Вони занизені, це занижений результат. У нас сорок тисяч немає в загальному. Тобто вони є, розумієте, сорок тисяч є, але це не кінцева цифра. Не та цифра, яку можна було б озвучити. Так, давайте тут. До сорока тисяч втрати З С У – це реальна цифра? Стільки їх і є? Ні. Це прикрашання, це неправда. Ні, звісно, ні. Любі мої, це ні, це спеціальні дані маніпуляції. Для чого ця маніпуляція? Спеціально видається інформація. Це не та цифра, яку кажуть. Це не та. Добре. Роблю так. Зеленський озвучив втрат тридцять одну тисячу, щоб заохочити людей на мобілізацію. О, бачите, випадають вже самі карти. Так, це заради мобілізації, дивіться. Це заради мобілізації. Так, так, Зеленський заохочує людей на мобілізацію, сказавши, що на втрат всього тридцять одна тисяча. Це так дійсно. Зеленський дійсно так заохочує людей на мобілізацію. Так. І так, і ні. Взагалі шістка кубків – це і так, і ні. О, господи, що за бред? Сила.
Треба швидко, швид, швидко набрати людей. На оборону. Нам потрібні люди, ресурси на оборону. І це одна з маніпуляцій таких. Так, це маніпуляція, ось вам карта маніпуляції, інформації такої, ось вам одна з цих. Це один з ходів маніпуляції. Сказавши, що це наші втрати. Зрозумійте. Так, це для мобілізації було. Для підняття духу, і це була чиста води маніпуляція. Тепер так, я хочу задати таке питання. Ну, втрати З С У набагато більші, ніж та цифра, яку назвав пан Зеленський, тобто тридцять одна тисяча. Втрати З С У набагато більші, ніж тридцять одна тисяча. Е, невідомо. Невідомо, які вони. Так, щось прикрито. Інформація прикрита. Прикрита інформація. Карти не дуже хочуть казати це. Поки що. Поки що не дуже відкривається. Дивіться, ця інформація має дійсно закритий вид. Тут Верховна Жриця – це таємничість. Я не хочу відкривати цю інформацію, але це явно не те, що каже президент. Там є багато чого, чого не треба казати. Тому давайте тверезо оцінювати все, що нам кажуть, і це робиться для певних цілей. Я потім зроблю відео, для чого це, це робиться, ці всі вкиди, розмови і тому подібне. Тому віримо в З С У.